Люди, які досі проти сексу до шлюбу. Чому? Я не стільки за те, щоб чекати до шлюбу, скільки за те, щоб це було у серйозних стосунках. Секс для мене дуже інтимний момент, і я хотів би, щоб для мого партнера це також було важливо. Я не вважаю, що соромно мати більш неформальні стосунки, просто це не моє. Досить розсудлива відповідь. Я вважаю, що треба дізнатися про людину якомога більше, перш ніж довіряти їй, і це також стосується і сексу. Я помітив, що інші люди вважають секс однією з перших речей, які варто спробувати з незнайомцем. Вони стверджують, принаймні мені, що не зацікавлені в тому, щоб глибше пізнати когось, якщо вони не ладнають фізично. Мій двоюрідний брат дуже релігійний. Він познайомився з дівчиною в січні, зробив пропозицію в лютому і одружився в червні. Ніхто в моїй родині не зізнається, але я майже впевнений, що все сталося так швидко, тому що вони дуже хотіли трахатись. Лол. Це часто трапляється в Бразилії. Крім того, деякі дівчата займаються аналом лише для того, щоб зберегти свою цнотливість. Піди з'ясуй. Моя двоюрідна сестра в планах також хоче зайнятися сексом в шлюбі, але кожного разу, коли вона зустрічається з хлопцем і починає згадувати про шлюб та інші речі, вони тікають. Я був вихований католиками, і в дитинстві, коли я бачив у церкві величезні сім'ї, в яких було щонайменше 10 дітей, то для мене це завжди було нормально, поки я не подорослішав і не зрозумів, що ці сім'ї величезні лише тому, що їхні батьки люблять займатися сексом, але вважають, що контрацепція – це гріх. Моя подруга, яка добровільно утримується до шлюбу, каже, що це допомагає вашим стосункам на 100% ґрунтуватися на чому завгодно, але не на сексуальності. І якщо ви щасливі в стосунках без сексу, то швидше за все ви проживете разом до самої смерті. Здатність любити когось беззастережно, ґрунтуючись виключно на таких речах, як особистість, моралі та спільних цінностях, здається чудовою річчю. Звісно, особисто я бачив лише розлучення, домашнє насильство, подружні зради та спонтанні зміни сексуальної орієнтації, але на папері ця ідея має багато сенсу. Наприклад, переконатися, що ви друзі, перш ніж почати серйозні стосунки, і просто переходити на наступний вищий рівень. Я релігійний, але намагаюся не бути мудаком через це. Якщо я не займаюся сексом, це не означає, що ти не маєш робити те саме. Цей хлопець розуміє, що таке свобода віросповідання. Особисто я не проти, але я знаю людину, що проти, і вона сказала, що особисто хоче розділити цей досвід лише з однією людиною у своєму житті і хоче бути впевненою, що вони будуть разом назавжди, тому вона хоче одружитися раніше. Що мені було цікаво, так це те, що вона сказала, що була б не проти, якби її тодішній чоловік не чекав. Це просто її вподобання. Я не поділяю цю думку, але розумію її точку зору. Це добре для неї, але з тих пір, як я зайнялася сексом, я зрозуміла, що втрата цноти не була такою великою справою, як я думала. Тепер, коли я більше знаю, ця ідея для мене безглузда. Секс – це просто секс, але якщо для неї це важливо, то зрештою це її справа. Мало того, було б надзвичайно відстійно дізнатися тільки після одруження, що секс з цим партнером жахливий. З'ясувати, що ваші тіла підходять один одному – це величезна річ.
Пані та панове, я нагадую, що ваша підтримка мого каналу для мене дуже важлива. А підтримка у вигляді підписки, якщо ви ще не підписані, вподобайці, коментарі або поширенні серед друзів цього відео, якщо вам воно подобається і ви вважаєте його важливим. Для мене все це дуже вагомий вклад в розвиток мого контенту. А якщо ви хочете підтримати мене фінансово, то всі посилання ви знайдете в описі до цього відео. Це або BuyMeACoffee, або Donatello разовим донатом, або спонсорство прямо на Ютубі. В мене воно стартує з 10 гривень. А імена тих людей, які вже мене підтримують, ви можете побачити прямо зараз на екрані. Саме завдяки цим людям контент продовжує виходити. Дякую вам, ви сонечки. Я була проти сексу до шлюбу, але більше ні. Ми з чоловіком були досить релігійними, коли зустрічалися, тому почекали до шлюбу. Я шкодую про втрачені можливості, які ми мали. Було надзвичайно важко чекати 5 років, поки ми зустрічалися, а потім вимкнути цю частину мозку, коли ми одружилися, це дивно. Ми одружені вже 7 років, і я все ще відчуваю почуття тривоги, ніби я грішу, коли ми в інтимній близькості. Це, безумовно, зіпсувало мою підсвідомість. Я думаю, що сором за секс, який втовкмачують людям, безумовно шкодить їхній психіці. Має бути кращий спосіб запобігти підлітковій вагітності. Я думаю, що нинішня тенденція полягає в тому, що їх кількість зменшується, ймовірно, завдяки кращому статевому вихованню, яке зосереджується на розумінні та запобіганні небажаній вагітності. Чесно кажучи, найкращий спосіб – це просвітництво та демістифікація сексу. Розкажіть про фізичну механіку, хімічний вплив на мозок і тіло, ризики вагітності та хвороб, психологічні наслідки, які відчувають деякі люди, а інші ні. Належна сексуальна освіта вже довела свою ефективність, але батьки і законодавці, які не хочуть, щоб їхні діти чули слово «секс» до дня свого весілля, намагаються зробити це світовим стандартом, а не особистим вибором батьків. Ти чи він мастурбували? Чи були у вас брудні розмови по телефону, чи надсилали фото, чи за весь цей час нічого не було? Коли відсутність сексу є релігійною, мені здається, що це означає відсутність орального сексу або навіть обіймів, тому що все це призводить до бажання інших і так далі і тому подібне. Потім деякі люди пишуть, що анальний секс – це нічого страшного і так далі, але це все історії з чужих вуст. Так, ми робили все вами описане, і це так нерозумно думати, що лише через те, що у нас не було статевого акту, я думала, що ми в безпеці від того, що нас відправлять у пекло. Коли я була молодшою, я була проти сексу до шлюбу, бо навіщо займатися сексом до того, як ви одружитесь? Виявилося, що я сексуальна і просто не знала, що інші люди мають сексуальний потяг і дійсно хочуть займатися сексом. Я завжди справедливо вважала, що це вигадка. Можна запитати, як ти зрозуміла, що сексуальна? Моя подруга якось розповіла щось подібне і сказала, що чекає на шлюб, хоча їй вже майже 40. Вона щиро не розуміє, навіщо люди займаються сексом, і мені соромно, що я так довго не могла зрозуміти, що вона, мабуть, асексуальна.
Думаю, це почалося з того, що всі мої друзі почали вступати в сексуальні стосунки з людьми, а я просто не розуміла, навіщо вони це роблять, і не могла зрозуміти їхніх міркувань. Я також почала читати про квір-ідентичність, і це також допомогло мені зрозуміти, що є назва для людей, які не відчувають сексуального бажання. А потім, читаючи більше, я просто зрозуміла, що написане відповідає тому, що я відчуваю. Коротке зауваження: те, що хтось не відчуває сексуального потягу, не обов'язково означає, що він не насолоджується сексом або не хоче ним займатися. Є багато секс-позитивних асексуалів. Протягом більшої частини мого життя я була переконана, що не буду займатися сексом до шлюбу. Не тільки через релігійні причини. Я виросла в католицькій сім'ї, але я не дуже віруюча. Я просто вважаю, що сексом слід займатися тоді, коли є любов і стосунки, адже ти ділишся з кимось своїм тілом, а для мене це дуже важливо. Це також пов'язано з великою кількістю ризиків, тож я хотіла бути в стабільному та люблячому середовищі перед тим, як це зробити. Я зустрічалася з хлопцями в середній школі та коледжі, і в мене було кілька довготривалих стосунків, але я ніколи не спала з ними. Озираючись назад, вони були далеко не ідеальними. Однак 3 роки тому я зустріла свого коханого і вирішила не чекати на шлюб. Кохання було, і я просто відчуваю, що це правильно. Я не шкодую про це. Хоча, якби у нас з ним нічого не вийшло, думаю, я б повернулася до того, щоб не займатися сексом, поки не відчула б, що все правильно і стабільно. Я не змогла б вступати у випадкові зв'язки. Як жінці, встановлення кордонів допомогло мені знайти якісних чоловіків, які були зацікавлені в мені як у партнері, а не просто в сексі. Крім того, для мене ключ до успішного шлюбу більше пов'язаний зі спілкуванням і вмінням вирішувати конфлікти, ніж з сексом. Варто зосередитися на розвитку цих навичок, а не на сексуальних стосунках, які часто будуються на захопленні. А зараз авторка проморкотить свою думку. Ох, на цю тему мені є що розказати, тому що, як я вже казала в одному зі своїх відео, що я виросла в релігійній сім'ї і не просто там православна або католицька, а протестантська релігія, тобто протестантське християнство. Тобто там все було набагато суворіше, ніж в цих двох течіях. Відповідно, я була вихована як ніякого сексу до шлюбу, і це більше звучало навіть не від сім'ї, а від власне церкви. Нам вбивали в голову, що секс – це щось брудне і заборонене, і що, втративши цноту, ми стаємо якимись не такими, ніби прокаженими. Врешті-решт, такий наратив у мене викликав досить сильну тривогу перед всім, що пов'язано з сексом. Але з роками, власне, вже під час шлюбу, коли секс став невід'ємною частиною мого життя, я сприймаю його більше як просто спосіб отримати задоволення і фізичний контакт з партнером. Так, секс – це інтимна штука, якою не можна займатися без емоцій, а для когось це взагалі неможливо без емоцій.
Але зараз я не бачу сенсу робити з цього щось прям суперсакральне. Плюс до всього так, важливо розуміти, чи сумісні ви з партнером у ліжку до того, як вступати в офіційні стосунки, коли розлучення буде важчим як юридично, так і психологічно. Добровільно погоджуючись на умови, що ваш партнер – це єдиний ваш сексуальний партнер на довгий час, а для когось і до кінця ваших днів, важливо розуміти, що ви будете задоволені в усіх аспектах подружнього життя. І так, особисто у мене секс стався до шлюбу, і я про це ні краплі не шкодую. Проте варто зауважити, що я не проти інших точок зору. Тобто, якщо для вас важливим є збереження своєї цнотливості до того, як ви одружитесь з партнером, це ваше право, але, будь ласка, не нав'язуйте таку думку, таку позицію іншим. Особливо агресивно нав'язувати це ніяк не треба, абсолютно. Словом, в першу чергу, я вважаю, що займатися сексом потрібно тоді, коли ви цього дійсно хочете, коли не суспільство хоче, щоб ви зайнялися сексом, а саме коли ви захочете це зробити. І коли ви почуваєтеся в безпеці з партнером і на вас не тиснуть. Дякую вам за перегляд. В коментарях обов'язково напишіть, яка ваша позиція з цього питання, чи проти ви, чи не проти сексу до шлюбу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо бажаєте фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!